Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Зараз, коли епідситуація на одеському узбережжі потерпає після екоциду на Каховській ГЕС, свіжа риба та морепродукти невідомого вилову несуть загрозу для здоров'я споживачів, наголошують спеціалісти. З метою недопущення риби сумнівного походження для потрапляння у роздрібну торговлю представники рибпатруля Держпродспоживслужби та Нацполіції наразі проводять відповідні рейди. Наші кореспонденти бачили, як відбулася перевірка ринку у Київському районі міста.
Співробітники Одеського рибоохоронного патруля Держпродспоживслужби, Національної поліції та управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства перевіряють рибний магазин, який працює на ринку. Перш за все, запитують наявність медичних книжок у персоналу і документи на рибний товар. Найголовніше наразі – знати походження риби.
Може бути і токсичні речовини, тому що вода пішла, вона змила і скотомогильники, і кладовища людські, і склади з пестицидами, агрохімікатами, А З С, склади з мазутом. Все, все це може попасти в рибу. І тому торгівля, вилов заборонено в акваторії Одеського залива.
Моніторингові рейди по ринках Одеси, які спрямовані на виявлення свіжої риби на прилавках, контроль її походження, розпочалися з минулого тижня. Загрозу несе риба, виловлена в басейні Чорного моря і ріки Дніпро.
Свіжа риба, але вона була доставлена на ринки з інших міст, мабуть, з Одеського басейну Дністра. Ну, з басейну Дністра це можливо, це не заперечується, Вілково, М'ясор з водоймищ Центральної України, в частності Черкаська область. Тобто все це було, все це перевірялось, товаротранспортні накладні, все це було нормально.
Під час цілеспрямованих рейдів представники відповідних служб перевіряли наявність у торгівлі свіжої риби і пакету документів на неї. У разі виявлення порушень на плечі продавців лягає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Чи є в наявності накладна на придбання даних водних біоресурсів. Зазвичай також в пакеті документу повинні знаходитись товарно-транспортна накладна та, якщо це ринки, висновок лабораторії ринку на відповідність якості цієї продукції.
Кожен покупець має право запитати у продавця на ринку документи щодо походження риби, щоб знати, де вона була виловлена. Але зараз, радять фахівці, поки краще утриматися від купівлі свіжих морепродуктів.
Фахівці радять не вживати свіжу морську рибу і продукти, особливо мідії, раки, рапани сумнівного походження. Тим паче не купувати такий товар в стихійних місцях торгівлі.
Якісь там алеї, дорожки, де можуть виставлятися такі свіжа риба там, або креветка. Ну, тобто ми слідкуємо не тільки за ринками, а взагалі за всіми торговими місцями, де це теоретично можливо. Стихійні ринки і отакі дорожки, алейки – це лотерея, <laughs> яку можна не виграти <laughs> зі своїм здоров'ям. Так. Так що краще не жартувати з цим і утриматись від продукції сумнівного походження.
Ну, якщо, ну не дай Боже, в цій рибі з'явиться цей холер, холерний вібріон, в морській рибі, тому що в річковій воно не може бути. Це, звісно, мабуть, не, не дай Бог, епідемія.
А щонайменше це отруєння просто, да?
Да, отруєння.
Звісно, на стихійних ринках документованих свідчень вилову не буде. Тож спеціалісти закликають утриматись від такої купівлі. Якщо містяни помітили реалізацію водних біоресурсів на стихійних точках, інспектори просять повідомляти про правопорушення до Одеського рибоохоронного патруля за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто вісім сорок сім дев'яносто три.
Окрім заборони на вилов морепродуктів в Одеській акваторії, Чорноморську рів'єру визнали непридатною для проведення дозвілля. На позачерговому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Одеської міської ради ухвалили рішення щодо заборони купання людей на пляжах міста. Уздовж одеського узбережжя посилено муніципальну охорону.
В акваторії Чорного моря заборонено вилов морської риби та морепродуктів. Наразі проводять перевірки об'єктів торгівлі, насамперед рибних рядів одеських ринків. Держустанова Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводить щоденний моніторинг інфекційних захворювань, обстеження об'єктів довкілля та хворих на дисфункцію шлунково-кишкового тракту. Дослідження проб морської води показали наявність на одеському узбережжі паразитарних організмів, зокрема гельмінтозів, а також кишкові та ротавірусні інфекції. За мікробіологічними та вірусологічними показниками були виділені позитивні проби на астровірус, сальмонелу та холероподібні наг вібріон першої групи.
На річці Дунай затримали браконьєра з уловом на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На острові Степовий виявили тридцятивосьмирічного жителя Кілійської громади з надувним гумовим човном, сітками та рибою. Чоловік незаконним способом виловив двадцять дев'ять товстолобиків, вісім судаків, шість карасів та двох сомів. Правоохоронці вилучили незаконний улов, вісім сіток завдовжки п'ятсот метрів та плавзасіб. Відкрито кримінальне провадження. Браконьєру загрожує понад п'ятдесят тисяч гривень штрафу або обмеження волі на строк до трьох років, повідомили у прес-службі облполіції.
Окупанти знову атакували Херсонську область. Внаслідок масованих обстрілів пошкоджено об'єкти інфраструктури, поранено вісім осіб, двоє мирних жителів загинули.
Минулої доби ворог кілька разів накривав вогнем із ер ес зе ве, далекобійної артилерії, мінометів, авіації та бе пе ел а населені пункти Бериславського, Каховського районів, місто Херсон та передмістя. Від авіаудару постраждали ес ем те Козацьке. Росіяни направили керовані бомби на житлові будинки та територію підприємства. Пошкоджено адміністративну будівлю та техніку. У Херсоні військові Росії відкрили артилерійський вогонь по прибережній зоні, де на той час співробітники Де Ес Ен Ес ліквідовували наслідки підтоплення. Поранено вісім рятувальників, один загинув. Ворожими снарядами пошкоджено будівлю школи. У навчальному закладі пробито дах, вибито вікна, понівечено фасад. Також отримали пошкодження багатоквартирні будинки, розташовані поряд із навчальним закладом. Під обстріл потрапила територія підприємства у Корабельному районі. Там російський снаряд вбив двадцятивосьмирічного чоловіка. На місцях обстрілів працювали слідчі вибухотехніки та криміналісти, повідомили у прес-службі обласної поліції.
Понад двісті вісімдесят тисяч українських випускників взяли участь в основній сесії національного мультипредметного тесту, який цього року замінив З Н О. З них більше п'ятнадцяти тисяч склали іспит в Одеському регіоні. Явка в тимчасових екзаменаційних центрах становила понад дев'яносто чотири відсотки учасників. Наші кореспонденти дізналися про те, як проходили основні етапи тестування цього року.
Закінчилася основна сесія національного мультипредметного тесту, який цього року відбувся замість традиційних іспитів зовнішнього незалежного тестування. Випускники складали тестування з трьох предметів – двох обов'язкових – українська мова і математика, а третій можна було обрати самостійно. Майже двісті п'ятдесят вісім тисяч осіб склали тест в Україні і ще більше двадцяти трьох тисяч в екзаменаційних центрах за кордоном у тридцяти трьох країнах світу. Як проходила основна сесія тестування в Одеському регіоні, розповів директор регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
В основній сесії взяли участь п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят сім осіб із шістнадцяти тисяч чотириста чотирнадцяти зареєстрованих. Тобто явка в тимчасових екзаменаційних центрах щодня становила порядка дев'яносто чотири відсотки учасників і більше. Для забезпечення двадцяти змін тестування у межах основної сесії було створено та задіяно в Одеській області п'ятдесят сім тимчасових екзаменаційних центрів у двадцяти п'яти територіальних одиницях. Із них двадцять вісім – це, е, тимчасовий екзаменаційний центр було розміщено в самому місті Одеса.
За словами Анатолія Анісімова, сигнали повітряної тривоги, які тривали під час тестування, а також аварійні відключення електроенергії, проблеми з інтернетом, суттєво не вплинули на роботу тимчасово екзаменаційних центрів. Всі учасники тестування своєчасно прибували до сховищ, а після завершення тривоги поверталися до своїх робочих місць і завершували роботу над тестом.
Одна особа не завершила роботу через різке погіршення стану здоров'я, викликали швидку. Деякі через технічні причини, на з-, на жаль, вони були. Це і збої в програмі, і збої в роботі інтернету.
Ну і інші причини. Значить, інших нестандартних ситуацій, які могли би негативно вплинути на процедуру тестування, не було.
На складання тесту учасникам було виділено три години на три предмети, але через певні обставини доводилося переривати процес тестування та надавати додатковий час на закінчення тесту. Деякі випускники вирішили спробувати свої сили ще раз на додатковій сесії.
Що стосується другої зміни, то там у нас були, працювали і до восьмої, і до дев'ятої вечора. От, тому що якщо довго тривала повітряна тривога, ну діти не хотіли уходити, не хотіли йти на додаткову сесію, то вони залишалися і завершували роботу, тому персонал чекав до того, поки вони не завершать. Тобто до сьомої, до восьмої, а то й до дев'ятої години у нас оце тривало.
Загальна кількість випускників цього року в порівнянні з минулим на Одещині майже не змінилася, зазначили у центрі оцінювання.
Якщо брати Одеську область, то у нас кількість випускників трошки зменшилася, ті, хто брав участь в ЗНО, тому що ну, частина з них виїхала або в інші області України, або за кордон. Але до нас прибуло ну, теж немала кількість із Харківської, наприклад, Миколаївської, Херсонської області. От. І тому сказати, що ну, цифра майже не змінилася. Загальна кількість тих, хто складав от, національний мультипредметний тест, що в минулому році, що в цьому році майже однаково.
Всі, хто за деяких обставин не зміг скласти тестування в основній сесії, мали змогу зареєструватися на додаткову, яка відбудеться сімнадцятого і дев'ятнадцятого липня.
Мешканці Пересипського району Одеси, житло яких постраждало внаслідок чергової атаки військових Р Ф дев'ятого червня, отримують адресну допомогу. Пошкодження були зафіксовані у двохсот шістдесяти квартирах. Міські чиновники вже виділили мільйон гривень на відновлення віконних блоків містян. Загальна сума матеріальних збитків – понад дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі мерії.
В адміністрації Пересипського району Одеси відбулося засідання Координаційної ради з питань надання адресної допомоги одеситам, чиї будинки та квартири постраждали від атаки російських окупантів. Нагадаємо, дев'ятого червня внаслідок нічних обстрілів безпілотниками в Одесі загинули троє людей і двадцять сім отримали травми різного ступеня важкості. Ворог атакував місто ударними дронами камікадзе типу «Шахед». Усі Б П Л А було знищено. Однак під час повітряного бою уламки одного з них потрапили до квартири багатоповерхівки та викликали спалах. Пошкодження було зафіксовано у двохсот шістдесяти квартирах у семи багатоповерхівках на загальну суму понад дев'ять мільйонів гривень.
Сьогодні ми вже надаємо муніципальну матеріальну допомогу людям, квартири яких постраждали внаслідок атаки.
В пріоритеті соціально незахищені одесити, які матимуть можливість за рахунок допомоги відновити віконні блоки та двері. Загалом сьогодні було розподілено мільйон гривень. Найближчим часом матеріальну допомогу отримують всі, хто подав заяви.
Також місто розпочало роботу з відновлення вікон та дверей у двох школах та трьох дитячих садках Пересипського району, які також постраждали внаслідок ворожої атаки.
Що стосується Приморського району, де чотирнадцятого червня російська ракета влучила в бізнес-центр, то тут постраждало двісті двадцять дві квартири в двадцяти одному житловому будинку. Наразі завершується збір даних про пошкодження житлового майна. Вже найближчим часом в районній адміністрації відбудеться аналогічне засідання Координаційної ради. І люди також зможуть отримати муніципальну допомогу.
двадцять другого червня мерія збирає позачергову сесію міської ради задля внесення змін до програми допомоги постраждалим від обстрілів в Одесі.
В Одеському регіоні було створено гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу для жінок з обмеженими фізичними можливостями. З весни цього року було обстежено понад тисячу пацієнток. Послуги надаються на безоплатній основі жінкам та дівчатам, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, зокрема жінкам В П О та постраждалим від насильства під час війни. У відповідних кабінетах, окрім послуг спеціаліста-гінеколога, українки можуть отримати медикаменти, засоби медичного призначення та психологічну допомогу.
Інклюзивне медичне обладнання, відповідно навчений персонал медзакладів, те, що створює комфортні умови для безбар'єрного доступу до, зокрема, гінекологічних послуг.
За півроку у нас було вже пройшло навчання таке фахове, комплексне, експертне, більше двохсот медиків Одеського регіону. І буквально от наприкінці червня у нас буде ще два тренінги п'ятиденних, де е, значна увага приділяється комплексу психологічного навчання, психологічної підтримки е, осіб постраждалих і від домашнього насильства, і від сексуального насильства в умовах військового конфлікту, для того, щоб е, е, ну, була довіра, був фаховий підхід і буде навчено ще шістдесят медиків Одеського регіону.
Для України особливим викликом стала боротьба з сексуальним насильством в умовах військового конфлікту, зазначили на брифінгу. Сьогодні на розгляді Генпрокуратури усього двісті вісім справ. Цю цифру необхідно помножити на двадцять, кажуть спеціалісти. Тема табуйована. Але головне – не замовчувати сексуальне насильство в умовах війни – це військовий злочин, акцентують фахівці.
Це не тільки гвалтування, воно має дуже багато, скажімо, маркерів, да? Це і погрози, і спроби зґвалтування, це каліцтво статевих органів, це тортури сексуального характеру, це примус до спостереження за сексуальним насильством над іншими людьми, це примусове оголення, коли чоловік на блокпосту е, Наш ворог оглядає жінку, це вже є ознака сексуального насильства. Спонукайте людей звертатися. Ну, по-перше, це Національна поліція сто два, вони знають, як це проконтролювати і як збирати матеріали. Це Офіс Генерального прокурора, телефон нуль дев'яносто шість сімсот п'ятдесят п'ять нуль два сорок.
Навесні цього року розпочали свою роботу гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу, що з'явилися у кількох містах Одеського регіону, де можна отримати медичну і психологічну допомогу.
На базі Доброславської лікарні інтенсивного лікування, Саратської центральної лікарні, Біляївської багатопрофільної лікарні, Ізмаїльської міської центральної лікарні та у пологовому будинку номер сім міста Одеси. У цих кабінетах кожна жінка може отримати якісні гінекологічні послуги в повному обсязі, у тому числі, якщо вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, є особою з інвалідністю чи має інші потреби.
Жінкам в цьому кабінеті може бути надана допомога при насильстві в якості профілактики ВІЛ-СНІДу, переривання небажаної вагітності як за допомогою медикаментів, так і хірургічним методом.
У таких кабінетах створені комфортні умови і належні зручності для безбар'єрного доступу до гінекологічних послуг. До того ж, медичний персонал пройшов спеціальну підготовку, зазначили на брифінгу.
Послуги надаються на безоплатній основі жінкам і дівчатам, які опинилися в складній ситуації, в тому числі жінкам внутрішньо переміщеним особам, а також жінкам, які постраждали від сексуального насильства, зокрема в умовах війни. Додатково пацієнтки безоплатно можуть отримати медикаменти та засоби медичного призначення.
За період роботи гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу в Одеській області вже було обстежено більше тисячі жінок.
Я хочу закликати усіх жінок та дівчат, яким необхідна медична та психологічна допомога, звертайтеся, будь ласка, до свого сімейного лікаря. Ніхто не залишиться осторонь. Наші медики проходять тренінги та навчання, щоб кожному з вас надати ту допомогу, яка необхідна. Бережіть себе, своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне.
сімдесят епізодів шахрайства, шістдесят п'ять постраждалих та три мільйони гривень збитку. В Одесі викрили злочинну організацію, яка наживалася на донатах для Зе Ес У. Вісім учасників групи під вартою, ще трьох оголошено у розшук.
Учасники схеми видавали себе за представників місцевої влади під виглядом надання допомоги армії. Шахраї підробляли листи від імені військових адміністрацій для збору коштів як благодійну допомогу Зе Ес У.
Листи надсилали підприємцям, які у свою чергу перераховували кошти на банківські карти, бажаючи підтримати українських захисників. Ділки просили перераховувати на Зе Ес У від двадцяти тисяч до ста тисяч гривень. Сума залежала від оборотів підприємства. Таким чином, за рік повномасштабного вторгнення обвинувачені обдурили щонайменше шістдесят п'ять суб'єктів господарювання з Одеської, Вінницької, Волинської, Житомирської, Київської, Тернопільської, Черкаської, Дніпропетровської, Рівненської областей, завдавши їм збитків на понад три мільйони гривень. Перед судом постануть вісім учасників злочинної групи. Організатору схеми, який знаходиться на тимчасово окупованій території Луганської області, заочно повідомили про підозру та оголосили у розшук, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі судитимуть інформатора, який передавав ворогові дані про дислокацію Зе Ес У та переміщення техніки, а також координати позицій Пе Пе О в області.
Обвинувачений через заборонену соцмережу передавав московським пропагандистам інформацію про розташування військовослужбовців Зе Ес У на території Одеси. Крім текстових повідомлень, він надсилав фото укріплених позицій сил оборони для їх подальших обстрілів, повідомили у прес-службі облпрокуратури. Крім того, підсудний співпрацював безпосередньо з російською спецслужбою та за її завданням розвідував координати позицій Пе Пе О та складів з боєприпасами. Під час обшуку у нього вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами злочинної діяльності. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Незважаючи на важкий для усіх час, українці знаходять у собі сили займатися творчістю та дарувати один одному позитивні емоції та естетичну насолоду. Надихаючись красою одеського узбережжя, українські художники продовжують творити. Так, у центрі болгарської культури відбулося відкриття виставки «Море моє кохання», в рамках якої було представлено колекцію аксесуарів «Чайка» одеської дизайнерки Олени Годіс.
Море не може залишити нікого байдужим, таке вируюче і одночасно спокійне. Воно вже протягом століть надихає музикантів, поетів, художників на створення різноманітних витворів мистецтва. «Море – любов моя» – назва виставки живопису говорить сама про себе та описує почуття художниці Наталії Ковалик до моря.
Так как я одесситка в четвертом поколении, роман с морем, наверное, у нас с самого рождения, да, одесситов. И мне иногда кажется, что у нас в крови присутствует морская вода. <laughs> Тема моря очень благодатная, благодарная, потому что что бы в нашей жизни ни происходило, грусть, печаль или веселье, или радость, мы всегда идем к морю, да, потому что это наше вдохновение.
Перша робота з усіх представлених на виставці була написана Наталією за день до початку війни. Після цього художниця досить тривалий час не могла взятися за пензлик. Негативні думки не давали майстрині зосередитися на роботі, але Наталія згадує момент, який повернув її до творчості.
Это мы проводили э, мастер- мастер-классы с детками-переселенцами. И вы не поверите, я никогда не могла представить, что я когда-то буду расписывать гильзы, каски. И эта работа с детьми, да, э, это творчество опять возродило меня. И, конечно же, мне хотелось продолжить эту тему. Вот, и так родилась эта выставка.
Сьогодні, на жаль, через трагедію на Каховській ГЕС одесити не можуть наповну насолоджуватися морем. Тому свою любов до цієї бездонної величі жителі міста продовжують виражати в картинах, музиці та піснях, що лунають різними мовами. Любов до моря можна побачити і в новій колекції аксесуарів під назвою «Чайка» української дизайнерки Олени Годіс. Ніби справжні скарби, знайдені на дні Чорного моря, чарівні золотисті мушлі, справжні перлини та перламутр доповнюють неймовірну вроду одеситок.
Я посчитала, знаете, это поводом признаться в любви к своему городу Одессе. Потому что Одесса – это в первую очередь город морской. И судьба Одессы, ее характер связан с морем. А в моем понимании море – это символ свободы и символ объединения. Ведь люди еще до создания самолетов могли между собой путешествовать, торговать континент с континентом только благодаря морю.
Експозицію «Море моє кохання» відвідали справжні морські діви. Експертки з різних сфер діяльності презентували колекцію аксесуарів «Чайка». Кожна з прикрас доповнює красу одеситок та підкреслює їхню особливість, зазначає авторка робіт.
Головною музою Олени Годіс стала Олена Федорова, ведуча різноманітних заходів в Одесі, яка приголомшила майстриню своєю вродою.
Сегодня рядом со мной моя муза. А я вообще, ну, дизайнеры любят всегда представлять своих муз, потому что это иллюстрация. А, и вот на ней как раз и одежда, и украшения из этой коллекции. А, на самом деле, вот, например, у Пьера Кардена была Майя Плисецкая музой. И дизайнеры любят, ну, вдохновляются образами каких-то женщин, которых они вот и одевают.
Колекція аксесуарів «Чайка» передає легку, невимушену морську атмосферу. Це і мушлі, зроблені зі шкіри та прикрашені перлинами, і морські зірки, що переливаються перламутром, дельфіни і риби з витонченим сріблястим орнаментом. До повного образу входить також одяг з натуральних тканин.
На самом деле я тоже стою в изделии своей коллекции. Там будет много трикотажа, там будет много... Ну, в данном случае Елена — это такой, знаете, образ богини Афродиты из пены морской, поэтому тут кружево, жемчуг, раковины.
А у меня больше такой хай-тек, это чайки, которые носятся над морем.
Ліза, донька головної музи Олени Годіс, допомагала дизайнерці створювати прикраси для своєї мами. Головне в процесі створення аксесуарів – це настрій, з яким митець підходить до роботи.
Замечательная девочка, она сама очень творческая. И мы с таким вдохновением с ней вместе, а, ну, я даю ей задание, вот, например, все вот эти кожаные рыбки, ракушки, это все она своими ручками аккуратно вырезала. А, и это просто, знаете, а, вообще все вещи должны создаваться в какой-то хорошей ауре. И вот э, нам, мне было очень приятно сидеть с ней за одним столом, я рисую, она вырезает, вот я это все придумываю, собираю, мы общаемся. Спасибо Лене, что она доверила мне своего ребенка в помощники.
Відвідувачі виставки мали змогу побачити лише частину колекції аксесуарів «Чайка». Більше робіт буде представлено під час Одеського тижня моди в серпні цього року.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.